Документування війни не лише про збереження пам'яті, фактів, а й також спроба переосмислити реальність, яка змінює всіх нас. Відеокамера стає інструментом пам'яті, свідком болю, прийняття та спротиву. Та за цим завжди вибір, що показати, а що залишити поза кадром, як не зрадити героїв і водночас не відвернутися від правди. Фільм «Пісня землі, що повільно горить» – результат такого пошуку. Польська прем'єра стрічки відбудеться на цьогорічному фестивалі документального кіно Millenium Docs Against Gravity. Про те, як реальність перетворюється на історію, ми говоримо із режисеркою стрічки Ольгою Журбою.
Добрий день.
Добрий день.
Пані Ольго, як народилася ідея фільму, бо показати біль і перейти до, так насправді, від фіксації до архіву до стрічки, це досить довга дорога, особливо в продакшені. Скажіть, будь ласка, як виглядала ця дорога?
Ну, власне, так, ми починали це як фіксація реальності нашої, більше з метою зробити таке свідчення, тому що, якщо ви пам'ятаєте, перші півтора місяці повномасштабного вторгнення російські війська, вони підступали все ближче навіть до Києва, і дійсно була загроза того, що ми можемо бути або окуповані, або нас взагалі може не стати. І я знаю, що більшість українських документалістів, які почали знімати саме з перших днів повномасштабного вторгнення, вони це взяли як таку місію, що, можливо, можливо, нас не стане, але хоча б залишаться ці кадри, які потім, можливо, можна буде використати, не знаю, наприклад, в якомусь судовому процесі, або це, можливо, стане архівним дійсно матеріалом. Але після перших, після першої деокупації, коли українські військові все ж таки зупинили російські війська, і ми зрозуміли, що, ну, я особисто, я спостерігала за суспільством, з'явилось таке усвідомлення, що війна буде дуже довгою, і що це наша нова реальність, і ми мусимо до неї призвичаїтись, якось адаптуватись. І, власне, це і стало потім, ну, з того моменту я до матеріалу вже відносилась і до знімання як до фільму. І, власне, ось ця концепція трансформації суспільства до нових трагічних обставин, власне, і стала ідеєю фільму і структурою фільму, від якої ми відштовхувались, коли обирали, що і як знімати.
Власне, у нас є фрагмент трейлеру і пропонуємо нашим глядачам подивитися його.
Зрозуміло, що матеріалу було дуже багато, і питання, як ви обирали, що варто було включити в стрічку, це перше, а друге, я розумію, що була якась внутрішня боротьба, бо десь хотілося взяти такий яскравий кадр і додати його в фільм, але як вирішити, щоб не порушити, наприклад, приватність героїв, які опинилися у вас в кадрі, можливо, навіть цього не бажаючи?
Власне, я не можу сказати, що матеріалу було дуже багато. Так, ось цей перший період, коли ми знімали будь-що як свідчення, не думаючи про це як про фільм, а просто як про фіксацію, там дійсно було дуже багато різного матеріалу, він дійсно не ввійшов у фільм. Але після ось цього усвідомлення, що ми робитимемо кіно, вже е, дуже, типу, вибірково я відносилась до того, що саме знімати, а, що відбувається навколо нас. А, і яке ваше було друге питання, вибачте, забула.
Е, про те, як, власне, ви обирали між глибоко емоційними кадрами, які би заслуговували увійти в стрічку, але могли порушувати приватність героїв.
Ну, мені здається, що в документальному кіно насправді ми завжди порушуємо етичні межі. А, мені здається, що, знову ж таки, цей матеріал, який ми знімали на початку повномасштабного вторгнення, було ось це усвідомлення, що мені було незручно його знімати, мені було незручно знімати, морально важко знімати, а, наприклад, а, евакуацію в перші дні з Київського вокзалу, коли там запихують всіх дітей, жінок, переповнені вагони. Ем, я відчувала, що я не маю права цього робити. Але, знову ж таки, на той момент було усвідомлення, що і мене може не стати, і нас може не стати там через, не знаю, день, можливо, годину. І я просто мушу переступити через себе і мушу це зафіксувати. А, але потім, звісно, ми знімаємо, ну, я знімаю тільки тих, хто погодився зніматись. Тобто навіть, наприклад, сцена, епізод, коли ми зустрічали і знімали маріупольських евакуйованих, а, там досить теж такий інтимний, трагічний досвід люди ділились, але ми вже знімали, ну, тобто я попередньо підходила, питала, чи не проти вони, якщо ми будемо знімати, і ті, хто відмовлявся, ми не знімали. Тобто, мені здається, що такі із таких самих ем, контроверсійних, етичних моментів це дійсно ця сцена на Київському вокзалі перший день.
А я дуже коротко хочу вас запитати, може, це буде дуже інтимне питання, але коли працюєш з образом, коли бачиш навкруг себе біль, просто воно так не, не подіється, десь в етер не, не виходить.
Як ви саме порадили собі з тими емоціями? Це ж, ну, серце теж переповняється болем.
Так, і щоб народити.
І, і, і тоді питання, чи я маю допомагати тим людям, яких я знімаю, чи просто маю знімати? Як бути одночасно людиною і як одночасно передати ці емоції іншим людям в світі, щоб вони побачили, що насправді відбувається.
Дякую за запитання. Це також така вічна дилема документалістів, чи знімати, чи допомагати. І зазвичай ми знімаємо, а потім <laughs> допомагаємо. А, але, типу, це, це правда, це було таке емоційне виснаження, емоційне виснаження і під час зйомок, а, і а, під час монтажу, коли тобі потрібно а, десятки разів передивлятись дуже а, складний, скажімо так, матеріал. А, але це частина нашої роботи. Ну, типу, я просто намагалась там між дуже складними зйомками відновлюватися. Зазвичай це відновлення було це просто сидіти на лавочці, дивитись на дерево, тобто ні з ким не спілкуватись. Але, типу, це просто частина нашої роботи.
Але як сприймають іноземці, оскільки ви показуєте стрічку в багатьох міжнародних фестивалях, як вони на це дивляться, як на екшен чи як насправді те, що відбувається в серці Європи?
Ну, по-перше, тут залежить від в якій частині Європи або частині світу йде показ і яка геополітична ситуація.
Тобто є якісь навіть відмінності? А розкажіть про це.
Звісно, треба враховувати, наприклад, історичний контекст кожної країни. Якщо це, типу, там Італія або Франція, або та ж Німеччина, то, ну, треба розуміти історичний контекст, який, особливо враховуючи Другу світову війну, хто і як приймав участь у Другій світовій війні, чи є у них цей ресентимент. І, тобто в публічному просторі, в публічному а, суспільстві цих країн а, є свої, скажімо так, патерни. А, і, наприклад, якщо взяти країни, які мали досвід окупації російської, це, наприклад, Фінляндія, це Балтійські країни. Зараз дуже активувалась увага від а, Данії, Швеції, тому що коли Трамп зайшов, це знову про геополітику, коли Трамп зайшов до влади, Європа, да, там якісь країни зрозуміли загрозу більш ближче. І тому, як би це цинічно не звучало, коли люди відчувають загрозу ближче, у них більше і уваги до фільму, більше питань, хочеться більше розібратись, а як це, і хто ми, і чому ми от вистояли, тому, типу, дуже різні. Але, типу, я підсумую, загалом така загальна фраза, яку майже всюди я чую, що це те, що кажуть глядачі, це, це не те, що ми бачимо там або читаємо в новинах, тобто ви нам дали через цей фільм ширше усвідомлення, що таке війна в Україні.
Дякуємо.
Дякую.
Ми розмовляли з Ольгою Журбою, режисеркою фільму «Пісня землі, що повільно горить». І, власне, польська прем'єра цієї стрічки має відбутися буквально на наступному тижні.